Вітаю всіх вас, друзі, в другому уроці нашого з вами сьомого модулю види альтернативного інвестування. І сьогодні ми з вами говоримо про дорогоцінні метали та земельні інвестиції. Коротко проговоримо про ці аспекти інвестицій. І мета сьогоднішнього уроку нас з вами наступна. Я хочу вам дати розуміння, так, що таке інвестиції в метали, як можна їх купувати, які є види інвестицій, так, для чого це робити, як можна інвестувати в землю, як інструмент збереження, так, передусім ваших грошей від інфляційної якоїсь складової і помірного росту капіталу. Будемо про це все сьогодні говорити. Отже, чому взагалі дорогоцінні метали та земля, вони залишаються актуальними інструментами інвестування на сьогодні? Це важливо розуміти, тому що, в принципі, як земля, так і дорогоцінні метали, вони виступають якби такими інструментами, які в нас зберігають гроші на рівні їх купівельної спроможності. Тобто захищають нас від інфляції. І це, в принципі, така одна з основних характеристик, особливо дорогоцінних металів, характеристик в тому і полягає. Інколи трапляється така ситуація, що вони навіть працюють краще, ніж фондовий ринок в цілому, так? Тобто там акції чи облігації. Наприклад, можемо привести той самий приклад, коли ми бачимо золото за останні декілька років, воно стрімко зросло. Так, якщо ми там повернемося в 2020 рік, то за одну унцію, тройську унцію золота ми там отримували десь в районі 1800-2000 доларів, то сьогодні ми вже бачимо, що ми можемо навіть могли десь продавати і по майже 4 тисячі доларів, тобто 3 500 там і більше. Так? Тобто золото стрімко зросло, значно зросло, так, в порівнянні з попередніми періодами. Але чи було так завжди? Ні, дивимося статистику, так, історичний статистичний аналіз проводимо, і не завжди так відбувалося у нас. Хоча інколи таке трапляється. Що ж, йдемо далі. Отже, золото як класичний такий актив з історією, так, золото Він умовно, золото вважається класичним інструментом захисту від інфляції та девальвації. Тобто тримати гроші в золоті, якби вважається такою гарною звичкою. Ось. Чому? Тому що, ну, по-перше, золото обмежена пропозиція в світі, так, тобто в цілому в світі зрозумілі запаси золота, де вони знаходяться, і вони тільки там розробляються, ці золоті запаси. Так? Є також певна історична стійкість, тобто вже перевірено часом, на протязі тисячоліть золото використовувалося в тій чи іншій мірі, або як в монетах, або як засіб платежу, але завжди використовувалося воно як засіб накопичення багатства і збереження передусім грошей. Тому це є. Ну і, звичайно, універсальна цінність. Тобто золото ми можемо обміняти на будь-що, і, в принципі, навіть якщо якась валюта в нас перестане існувати, то золото в нас продовжить існування, і ми можемо це золото обміняти на будь-яку валюту в світі. Якщо порівнювати золото з готівкою, то золото в нас не горить, воно не ржавіє, воно не друкується. Так? Тобто і це також є великим плюсом. Так, звичайно, воно може розплавитися, так, якщо там буде висока температура десь, але тим не менш, воно не горить, якщо воно буде попросту в якомусь кострі лежати, так, в вогнищі, то воно, знову ж таки, там не згорить, не заржавіє, ну і ми не зможемо його надрукувати, як друкують гроші, як долари, гривню чи будь-яку іншу валюту. Так. Ну і, звичайно, його сьогодні також продовжують купувати. Воно, як я сказав, воно має таку історичну стійкість, ну і, відповідно, універсальну цінність. Так? Тобто всі його хочуть мати в своєму портфелі. Які в нас ще додатково є метали, крім золота? У нас також є срібло, платина, паладій. Так? І у кожного з цих інструментів, інвестиційних інструментів є свої плюси і мінуси. Відповідно, якщо ми беремо срібло, так, то, звичайно, це, якби, як можна сказати, це золото для початківців. Тобто основним його плюсом є те, що воно дешевше за золото. А воно використовується також в промисловості, і це є також плюсом. Інколи Різні експерти і інвестори, вони саме на це звертають увагу, що якщо золото, то золото майже в промисловості воно не використовується, ну, хіба що в ювелірних там засобах, так, виробах. Ось, а срібло воно використовується, повноцінно використовується в промисловості, в різних його аспектах. Ну і ще плюсом можна, в принципі, виділити те, що срібло і золото, воно якби, вони є, срібло воно корелює, тобто воно якби співставне з золотом, так, тобто має взаємозв'язок з золотом. А мінуси срібла є те, що срібло більш волатильне, ніж золото, тобто воно зростає і падає більше, ніж золото сама собі, так. Тобто висока волатильність. Також це залежить від промислового попиту, ціна на срібло. Якщо промисловість зростає, якщо у нас йде реіндустріалізація і срібло починає використовуватися більше, тобто на нього є попит, то відповідно ціна на нього зростає. Якщо попит падає, тобто промисловий попит, то відповідно на нього ціна також може знижуватися. Якщо ми говоримо про платину та паладій, в них також є плюси і мінуси. В платини плюс це вона є більш рідкісніша за золото. Пропозиція платини є менша, ніж, знову ж таки, ніж на золото. Так? І таким чином, якщо пропозиція менша, то і відповідно на нього ціна може бути більша. Також платина вона використовується в автопромисловості, особливо в автопромисловості, ще в космічній промисловості, але тим не менш, тобто воно в промисловості також як срібло використовується, але в більших таких масштабах. Також в мінуси є в платини те, що вона залежить від цього авторинку, дуже, дуже велика залежність від цього авторинку. Немає менша ліквідність, ніж в срібла і в золота, відповідно, так. Ну і, звичайно, вища волатильність за золото і вища волатильність за срібло. Ну і паладій, так, тобто тут в нас також плюси і мінуси в паладі, тобто плюс це високий дефіцит, так, тобто пропозиція невисока, і тому ціна на цей паладій тримається досить на високому рівні. Вона також, паладій також використовується в автопромисловості і також в досить таких активних масштабах.
Можуть бути різкі зростання цін на паладій. Наприклад, як ми бачили, в 2019-2020 роках була плюс 200% зростання на паладій. Так? Тобто, якщо б ви тримали би паладій там в 2018-2019, купили би, в 2020 продали би плюс 200%. Що також цілком можливо. Так? Ну і мінуси паладія такі самі, як в принципі і в платини і срібла, тобто це найвища волатильність, ще більша, знову ж таки, залежність від автопромисловості і дуже обмежений оцей от інвестиційний інвестпопит, так? Тобто попит саме на паладій. Тому ліквідність ринку, вона нижча значно. Тому ми маємо зважати на це все. А варіанти інвестування в дорогоцінні метали, які сьогодні в нас можуть бути, в принципі, для нас, що ми можемо використовувати. Перше, це, звичайно, фізичні активи, так? Тобто якісь там тримати злитки, монети, просто купити. Де купувати, як перевіряти? Ну, передусім, це установи, які мають ліцензію на те, щоб можна було купити такі от банківські метали, так? Тобто вони таки називаються, банківські метали, це золото, срібло, платина. Де приходите в банк, які мають таку ліцензію саме торгівлі банківськими металами, і купуєте там злитки, монети відповідно. Також можуть бути інші юридичні особи, які вам можуть продавати. Але тут важливо, ви можете купити його, в принципі, і фізичних осіб. Але отут є дуже великі ризики, що, по-перше, вам можуть продати шахрайське щось не золото, наприклад, що ви купуєте золото, це буде не золото, а щось підробка якась під золото, ви не зможете це перевірити адекватно. Тобто треба розуміти, що витрачатися, наприклад, на експерта, який вам оцінщика, так, який зможе оцінити вам, що це, звичайно, є золото і тієї самої проби, яка там обумовлюється відповідно між продавцем та покупцем, так, яка вам зазначається. Також мають бути сертифікати на цей виріб, так, тобто що це таке. Тому ризики дуже великі. Я би все ж таки не радив би користуватися такими опціями. Так, звичайно, ви можете купити його значно нижче ціни, але тут вже дуже високі ризики того, що ви можете знову ж таки потрапити на шахраїв. Також можна купити не фізичний актив, а можна купити ETF на золото. Так? Тобто є різні от індексні фонди, ми з вами вже їх розглядали, і є ETF на золото, срібло, і ми відповідно їх купуємо. Також ми можемо купити металеві рахунки, тобто коли в нас в наявності немає золота, але ми фізичного, так, тобто воно не лежить в нас вдома в сейфі, а й воно знаходиться в банку, якби умовно на рахунку банку, що банк нам має, ми тримаємо в банку золото, якби це такі так звані металеві рахунки. Крім того, ми можемо, наприклад, скористуватися такою платформою, як Bullion Wallet. Відповідно, це міжнародна платформа зберігання та торгівлі золотом. Ну, тут ви можете бачити там умови. Так, мінімальний вхід там від $100, можна купити частку злитка, взагалі там частинку маленьку, так, різні місця зберігання, тобто це і Лондон, і Цюрих, і Торонто, Сингапур та інше, так, там велика кількість. Ну і торгівля, так, відповідно, торгівля у нас ліквідність дуже велика, висока, тобто ми можемо там в будь-який момент дня і ночі продати цей свій злиток, обміняти його на гроші, гроші вивести на свій рахунок відповідно. Це все у нас може бути. Ми можемо використовувати таку платформу. Так? Які в нас плюси та мінуси інвестицій в метали на сьогоднішній день? Ну, переваги, передусім, це захист від інфляції, те, що на що, в принципі, націлені, коли ми купуємо ці сировинні товари, так? Тобто в даному випадку золото і інші види, срібло, платина, паладій. Ліквідність, особливо в золото, вона висока, ми можемо в будь-який момент його продати, або якщо у нас ETF, ми взагалі 24/7, так само Bullion Wallet ми також можемо продати будь-коли. Золото переважно виступає в нас довгостроковим таким зберігачом цінностей, тобто так, вже є великий історичний шлях цього інструменту, цього товару, і ми знаємо, як він працює. Ну і, звичайно, ми можемо купити і на 100, і на 200 доларів, тобто на невелику суму вже можна купити, в принципі, золоті злитки. Недоліками металів, інвестицій в метали є те, що, знову ж таки, немає доходу взагалі. Тобто ми можемо отримати лише зростання в ціні. Лише зростання. Тобто, наприклад, якщо ми купили по 1000 доларів, умовно кажучи, продали по там 2000 доларів через якийсь час. Але чи завжди так є? Ні. Дивимося історичні дані, і навіть золото, воно також були періоди, коли воно падало в ціні, і це нормально.
Комісії також на купівлю і зберігання. Вони існують, вони є, вони варіюються від 0,01% до там декількох відсотків може варіюватися, в залежності від того, що ми використовуємо. Різні платформи надають різні, знову ж таки, нам комісії за купівлю та зберігання відповідно золота. Волатильність. Особливо, коли ми говоримо про такі метали, як срібло, платина, паладій, так, то тут, відповідно, у нас все це є. Ризик підробок при фізичній купівлі ніхто не відміняє, це також існує, про це ми з вами вже говорили. Давайте перейдемо з вами до земельних інвестицій. Чому це така тиха класика, особливо для українців? Так? Ну, передусім, це те, що земля, вона не знецінюється і не зникає. Тобто вона є, вона завжди в ціні, і на ній завжди можна вирощувати, щось вирощувати принаймні. Якщо ви маєте володієте землею, посадили картоплю, посадили пшеницю, виростили, продали або принаймні забезпечили собі харчування. Так? Тобто вона є. Земля не знецінюється. Ну, є, звичайно, випадки, коли в нас вона може знизитися в ціні, наприклад, так, там, особливо коли ми говоримо про території, де відбуваються активні бойові дії, чи там непідконтрольні, вона може до нас не належати на певному проміжку часу, ми не можемо її використовувати. Це також все можливо, це ризики, це є ризики, так. А досить такі прості способи володіння землею, це або через пай, або через частку в кооперативі. Ми вступаємо в кооператив і володіємо якоюсь часткою цього кооперативу. Можемо мати ділянку під забудову, ділянку під сільськогосподарську справу. Все це може бути, так? Ну і також треба розуміти, що земля – це не рівнозначний будинок, так? Тобто це два окремі види інструменту, інвестиційного інструменту. Будинок окремо, земля окремо. Тобто інколи навіть бувають такі ситуації, коли будинки продаються без землі, так? Що ви потім, коли особливо це важливо розуміти, коли хтось купує інвестиційну нерухомість десь в таких дуже екзотичних країнах, по прикладу там Балі, Арабські Емірати, Турція і інші країни, так? Ну, переважно це ось Індонезія, десь отам. От.
Коли купується якась вілла, земля не належить, потім починають відбуватися якісь там перипетії і, відповідно, можуть виникати труднощі юридичного характеру, ризики. Тобто з цим ми повинні з вами розуміти. Але якщо ми говоримо з вами про земельні інвестиції, особливо в Україні, так, то земля все одно це не рівнозначно будинку, це два окремі види, відповідно до цивільного кодексу, два окремі види товару, так би мовити, так. Тому і, в принципі, на землю менші витрати, ніж на будинок, так, ну і все ж таки трошки більшої стабільності. Де і як купувати землю в Україні? Відповідно, сільськогосподарська земля, можна купити пай в будь-кого, так, фізичної особи якоїсь. На сьогоднішній день, в принципі, ринок вже відкритий, у нас вже мораторій знятий, і ринок землі він відкритий, ми можемо купити через юридичної фізичної особи. Можемо також війти в якийсь кооператив, який володіє якимось банком землі, і мати частку в цьому кооперативі. Так? Ми можемо також купити комерційну землю, наприклад, в межах міста або в межах якогось селища, так, під МАФ, під склади, там, під парковку. Так? І тут, відповідно, є вища дохідність, але також вищі ризики, і ми повинні з цим це мати на увазі. Наприклад, от особисто зараз от в Києві досить така активно проводиться програма по демонтажу мафів з різних територій, які там належать відповідно місту. І тобто не продлівають оренду на цю землю і відповідно демонтують ці мафи. І це відбувається майже по всьому Києву. А ось такі ризики вони існують, так? Земля під забудову також може бути, там, якщо у вас є якась там більша ділянка, особливо якщо там ця ділянка десь близько нової траси, в межах міста чи от ту ж за містом, так, якщо ви переведете цю землю відповідно в землю під забудову, то можна там побудувати якусь там поверхівку, наприклад, так, або якийсь там менший, більший будинок. І це також як один із варіантів може бути. Так, або, наприклад, цю землю там здати під будівлю якогось торгівельно-розважального центру. Ну і таке все інше. Так?
Тут можна навести приклад з паєм в аграрному кооперативі, відповідно, про який я вже казав, ви можете купити такий пай в аграрному кооперативі, тобто ви входите в кооператив, сума входу десь приблизно 300-500 доларів складає, від 300 до 500 доларів, в залежності від кооперативу. І тут, відповідно, є різні моменти. Ну, по-перше, ризики можуть бути. Які можуть бути ризики? Ризик просто неформальних договорів, так, що от, ну, якби ти входиш, але формального договору немає, ну і от ми тобі надаємо там якусь там дохідність. Ну, великий ризик. Сезонність, погода, це все також може бути, так, тобто у нас багато різних таких прикладів кооперативів є, відповідно, які на сьогоднішній момент у нас також функціонують там кооперативі, аграрні кооперативи, наприклад, там як бджола, там твоє коло, ну це більше там про купівлю нерухомості, але тим не менш. Тобто кооперативів, аграрних кооперативів може бути багато. І тут ризики вони також високі. Ну і дохідність вона також може бути від 10 до 14% річних в гривні, ну, в принципі, на рівні десь депозитів, може трошки інколи вище за депозити, в залежності від того, хто як керує, в що вкладається, яка модель, яка стратегія. Перевага тут полягає в тому, що при вході в пай ми не... Це якби пасивне таке інвестування, нам не потрібне активне управління, тобто активно керувати будемо не ми, а ті, хто відповідно керує цим кооперативом. Але тут є і ризики того, що, про які я сказав, що може бути неадекватне керування цим кооперативом, яке знову ж таки призведе до банкрутства цього кооперативу відповідно в цілому, ну і втрати наших грошей. Про що ми з вами повинні також замислюватися і пам'ятати. Які у нас критерії є відбору джерела доходу? Так, давайте от ми з вами порівняємо метали і землю. Відповідно, мінімальний поріг входу, якщо в метал це від 100 доларів можемо входити, в землю, ну тут все ж таки десь від 300-500 доларів, це от через пай ми можемо входити. Якщо купувати окремо вже якусь земельну ділянку, то тут трошки більше грошей треба буде там десь приблизно від декількох тисяч доларів, ну і там і більше, в залежності від того, де знаходиться ця земельна ділянка саме. Так. Ліквідність. Ліквідність в металах, вона висока, в принципі висока, можна так сказати, що висока. Чому? Тому що, ну, той самий ETF, той самий Bullion Wallet, так, ми можемо продати в будь-який момент. 24/7 ми можемо продати. Якщо в нас це фізичне золото в злитку, ну, не завжди ми можемо швидко його продати, але приходимо в банк і з певною знижкою ми зможемо це зробити. Земля, то відповідно тут ліквідність низька, можуть бути і місяці в нас пройтися, поки ми продамо цю землю. Так? Відповідно, інфляційний захист в металів сильний, в землі середньо сильний, в залежності від того, де знаходиться територія, ця ділянка, наскільки вона користується попитом, тут ми повинні з вами також це розуміти. Дохідність в металах 0, нульова, вона зберігає цінність, але не генерує дохід. Тоді як земля, вона зберігає цінність частково, в залежності від те, що ми з вами проговорили, в залежності, де знаходиться земля, а також вона може генерувати нам дохід, якщо ми здаємо цю землю в оренду і, відповідно, отримуємо певний відсоток за користування, що хтось користується нашою землею. Складність з металами середня, тому що, в принципі, трошки треба розбиратися, де купувати, як купувати, що купувати, які є ризики, з цим всім треба розбиратися. З землею все ж таки складність вища, тому що тут нам потрібно розбиратися в юридичних тонкощах, в аспектах перевірки цієї землі, чи вона насправді належить тим людям, в кого ми купуємо. Так, тобто ми це все маємо з вами перевіряти, і це може трошки ускладнити нам життя. А коли і що обирати, відповідно, так, якщо потрібно зберегти, то це в нас золото або срібло, так, тобто метали, банківські метали. Якщо ми орієнтуємося на певну там валютну також диверсифікацію і те, щоб в нас була забезпечена стійкість нашого портфелю, так, то це або Bullion Wallet, або, знову ж таки, ETF. Якщо потрібен нам з вами пасивний дохід, то, звичайно, це пай земля, тобто вона, яка нам буде генерувати дохід. Ну і, звичайно, для диверсифікації, то ми комбінуємо вже різні класи активів. Це і золото, і срібло, і землю, і акції, облігації, тобто цінні папери, і можуть бути нерухомість у вигляді там квартир чи якихось приміщень, складських приміщень, які ми здаємо в оренду. Тобто це такий комплекс, так, який ми з вами обираємо відповідно. А в принципі, друзі, в мене на сьогодні все по цьому, по золоту, відповідно, по цінним металам та землі. Дякую, що були сьогодні зі мною, з нами, і побачимося з вами в наступних уроках. Всім гарного дня!